Добрий день. Отже, пане канцлере, перше питання до вас. Росія постійно ескалює ситуацію, надсилає північно-корейські війська, застосовує ракету середньої дальності «Орешник» по Дніпру. А яким чином Німеччина саме може посилити цю позицію на потенційних можливих перемовинах із Росією? Ви щойно заявили, що ми маємо на ці переговори входити в сильні позиції, враховуючи те, що Німеччина не надає далекобійні ракети «Таурус», а також проти надання запрошення України в НАТО. І, пане президенте, до вас щодо останніх кадрових перестановок у Збройних силах України. Власне, призначили нового командувача сухопутних сил, також заступника керівника Офісу президента, який є бойовим генералом, і власне, так само призначили нового заступника головнокомандувача Збройних сил. Чому саме зараз, що спричинило такі перестановки і які завдання стоять перед цими людьми? Дуже дякую.
Ich habe es eben schon gesagt, Deutschland ist der größte Unterstützer der Ukraine in Europa mit weitem Abstand vor allen anderen.
Я вже сказав, Німеччина надає найбільшу воєнну допомогу Україні по всій Європі.
Bisher und geliefert und zugesagt 28 Milliarden Euro Waffenlieferungen.
Ми вже надали або обіцяли воєнну допомогу в сумі 28 мільярдів євро.
Das ist eine ganze Menge. Und ich will hier an dieser Stelle laut und deutlich sagen, wir werden auch in den nächsten Jahren nicht nachlassen, die Unterstützung zu mobilisieren, die notwendig ist.
І я можу тут чітко сказати, що ми не будемо менше мобілізувати підтримки.
Damit das auch insgesamt gelingt, haben wir ja zusätzlich zu allem auch noch den 50 Milliarden Dollar Kredit der G7-Staaten auf den Weg gebracht.
Щоб це вдалося, ми додатково до всього ще і організували кредит в 50 мільярдів доларів Великої Сімки.
Das ist etwas, für das ich mich persönlich sehr eingesetzt habe. Wir haben darüber immer wieder gesprochen, weil es eben auch sicherstellt, dass es eine große internationale fiskalische Unterstützung gibt für Haushaltsfragen, aber eben auch für das, was an Waffen beschafft werden muss, produziert werden muss.
Це таке, що я особисто дуже виступав за це. Ми всі розуміємо, що це дуже велика міжнародна допомога для бюджетних проблем і всього того, що треба виробляти у військовому промисловому комплексу.
Und das ist auch so gewollt. Und klar ist, es ist richtig, dass Russland den Krieg immer weiter eskaliert,
Ви сказали, що Росія все далі ескалює війну, і вона ризикує, щоб просто неймовірна кількість російських солдатів гине або
riskiert, dass unglaublich viele russische Soldaten sterben oder verwundet werden. Alles nur, weil der russische Präsident irgendwie Land erobern will. Das geht nicht. Und eigentlich ja auch, weil er seit dem Beginn des Krieges immer das Ziel verfolgt hat, die Ukraine abhängig zu machen, ihr zu diktieren, wie sie zu sein hat.
страждає тільки через те, що цей президент хоче захопити ще більше землі.
Und das ist das, was die Bürgerinnen und Bürger der Ukraine ablehnen.
Це неможливо. І саме це відхиляють громадяни України, і ми з вами тут так само відхиляємо такі вимоги, і ми будемо так міцно підтримувати Україну, як ми це до того і робили.
Und wir auch. Deshalb unterstützen wir. Und ich kann deshalb auch nur sagen, wir werden bei dieser Unterstützung immer so stark bleiben, wie wir das bisher gemacht haben. Und das ist etwas, auf das sich alle verlassen können. In einzelnen Fragen überlegen wir uns genau, was wir tun, aber es bleibt dabei umfassend und auch wirksam.
Це те, що ви можете на це покластися. В окремих питаннях ми думаємо, що можна надавати, але, в принципі, ми продовжуємо допомогу.
Нещодавно я представляв план стійкості, передусім всередині нашої держави, і обороноздатність, спроможність, наше військо є одним із головних пріоритетних пунктів, крім єдності інших пунктів цього плану. Там є конкретні реформи, конкретні рішення. Ці конкретні рішення роблять конкретні люди. Це не останні перестановки, вони будуть, а тому що треба рухатись швидше.
Дякую.
Vielen Dank, Michael Fischer, Deutsche Presseagentur.
Агентство ДПА. Пане канцлер, ви тільки що перелічували, що Німеччина робить для України і що Німеччина надає найбільшу воєнну допомогу Україні, але два бажання негайних України Німеччина не виконує.
Herr Bundeskanzler, Sie haben gerade jetzt nochmal aufgezählt, was Deutschland alles für die Ukraine tut und dass Deutschland der größte Unterstützer der Ukraine in Europa ist. Die beiden dringendsten oder zwei der dringendsten Wünsche der Ukraine erfüllt Deutschland aber nicht.
По-перше, це надання Таурусів, а друге – це запрошення на вступ до НАТО.
Das eine ist die Lieferung der Marschflugkörper Taurus, das andere ist die Einladung in die NATO.
Як ви пояснюєте українському населенню, що ви ці бажання не виконуєте, і коли ви вважаєте тим часом, коли варто запросити Україну до НАТО?
Wie erklären Sie der ukrainischen Bevölkerung, dass sie diese Wünsche nicht erfüllen? Und wann ist für Sie der richtige Zeitpunkt, die Ukraine in die NATO einzuladen?
І, пане президенте, яка військова різниця буде, якщо Тауруси поступили би до України?
Und Herr Präsident, welchen Unterschied würde es militärisch für die Ukraine machen, wenn sie Taurus von Deutschland bekommen würden?
І чи ви розумієте аргументи, ну, з розумінням ставитись до аргументів канцлера не надавати Тауруси, а саме побоювання, що це може довести до ескаляції війни і загрожує безпеці Німеччини?
Und haben Sie Verständnis für die Argumente des Bundeskanzlers, diese Marschflugkörper nicht zu liefern, nämlich die Befürchtung, dass es zu einer Eskalation des Krieges kommen kann und dass die Sicherheit Deutschlands gefährdet würde?
Ich will gerne noch einmal damit beginnen, zu wiederholen, was Sie in der Frage auch gesagt haben.
Я почну ще раз з того, повторю, з того, що ви самі і сказали, ми надаємо найбільшу воєнну допомогу, і те, що ми надали, це не тільки системи ППО, але і такі системи, як артилерійські системи і ракетні системи, зенітні, різні види танків.
Wir sind der größte Unterstützer der Ukraine in Europa, bleiben es auch. Und was wir geliefert haben, sind ja nicht nur Luftverteidigung, über die jetzt hier viel gesprochen worden ist, sondern auch sehr gefährliche Waffen, Mehrfachraketenwerfer, Artilleriesysteme, die sehr weit reichen und alles das, was Kampfpanzer und alle anderen Formen von Panzern, die notwendig sind.
І навіть ми організували, що є хаби, в яких ремонтують ці системи, щоб і в окремих систем ми дискутуємо, чи надавати їх, чи ні.
Und wir haben sogar, damit das in einem Krieg funktioniert, auch sichergestellt, dass es an vielen Stellen Repair-Hubs gibt, damit die Waffen auch dauerhaft eingesetzt werden können. Bei einzelnen Waffensystemen haben wir eine bestimmte Einschätzung, ob das richtig ist, sie zur Verfügung stellen oder nicht. Das hat was mit der Reichweite zu tun und den Notwendigkeiten, die Zielsteuerung zu kontrollieren.
Це стосується як дальність, але і того, хто може запрограмувати їх, але це не означає, що ми послаблюємо свою допомогу, вона і надалі буде дуже широкою.
Und deshalb haben wir gesagt, da nicht. Aber das mindert unsere Unterstützung nicht, die eben sehr umfassend ist. Und das ist mir wichtig zu sagen, auch umfassend bleiben wird. Wir haben mal ausgerechnet, wenn man all die Hilfe, die wir geleistet haben, zusammenrechnet, würde das bis Mitte 26 bedeuten, wir hätten 6 Brigaden ausgestattet.
Ми розрахували до 26-го року, ми би, якби ми продовжували так, ми би оснастили 6 бригад українських.
Das ist schon eine ganze Menge.
НАТО приймала рішення з цієї теми і у Вільнюсі, і Вашингтоні, і вони показують шлях, я їх підтримував, і я вважаю їх за правильні.
Die NATO hat Beschlüsse zu diesem Thema gefasst, die auch einen Weg zeigen, beschrieben haben in Vilnius und Washington. Und die habe ich uneingeschränkt unterstützt und halte sie auch so für richtig.
Дякую за ваше запитання. Ми дійсно вдячні Німеччині за таку велику допомогу, 28 мільярдів, і вона вагома, і взимку ми це відчуваємо, удари по нашій енергетиці. І сьогодні ми окремо говорили з Олафом щодо ще посилення ППО. Це не просто, тому що Німеччина виробляє і нам дає. І це абсолютний факт, ми за це вдячні. У нас бувають з деякими партнерами затримки.
В питання, наприклад, систем протиповітряної оборони IRIS-T, ракет до них. Ми, ну, вдячні за цю якісні системи, і нам досі цього не вистачає. Питання не в Німеччині, питання, в принципі, в партнерах. Є партнери, які тримають системи, є партнери, які тримають Петріоти. І я наводив один приклад, я не буду його публічно вам казати, тому що я не можу, щоб Росія розуміла, про що я говорю, але я наводив приклад, як ми зараз шукаємо ще захистити два десятка спеціальних об'єктів, і у нас не вистачає через таку щільні такі удари ракетами, просто не вистачає системи. Для нас це питання серйозне. Питання Таурусу, ми, а вже ж, знаєте, у нас є з Олафом дуже багато спільних поглядів на деякі питання, а є різні погляди на деякі. Ми працюємо постійно над тим, щоб в питанні Таурусів у нас було більше спільного. Це виклик для нас, в принципі, далекобійна зброя. Ви про це багато чули. Ми працювали над позицією Німеччини, Сполучених Штатів, Франції, Британії. Я вважаю, як би нам це допомогло. Ваше питання. Ну, військові цілі Російської Федерації ми могли би вражати більше.
Пане канцлере, питання не про Тауруси і не про НАТО, але для нас це справді дуже-дуже важливо. А питання буде про розмови. І воно звучить так: як і про що говорити з людиною про мир, якщо вона цього миру не хоче, і ви в цьому пересвідчились. Після вашої розмови Путін фактично застосував середню балістичну ракету середньої дальності, яка летить на 5,5 тисячі кілометрів. То може говорити не з Путіним, а може і не говорити, а робити щось інше. Дякую. І, пане президенте, до вас питання. В німецьких ЗМІ вже лунала теза про те, що сьогодні у вас питатимуть про те, на що готова піти Україна заради миру. А моє питання до вас, чи можете ви справді підтвердити, що під час довгої тривалої дискусії з канцлером говорили про це, і чи говорили, на що має піти Росія заради миру, і щоб розпочати мирні переговори? Дякую.
Die Frage, wie man mit jemandem spricht, der einen Krieg angezettelt hat, ist leicht zu beantworten.
Запитання, як говорити з людиною, яка почала війну, на це можна легко вести, це твердою позицією, чіткою розмовою, мовою і чіткими
Mit klarer Haltung, mit unmissverständlicher Sprache und auch einer klaren, klaren eigenen
фактами про те, що ми зробимо.
Aussage über das, was wir tun werden.
Я з президентом говорив до війни у Москві.
Ich habe mit dem russischen Präsidenten vor dem Krieg gesprochen, sehr lange in Moskau.
Це була довга розмова.
Das war sehr ausführlich und wir waren in vielen Punkten nicht einer Meinung, insbesondere was die Rahmenbedingungen betrifft, die ihn dann hinterher dazu bewegt haben, den Krieg Beginn, aus meiner Sicht lange geplant.
В багатьох пунктах ми були не одної думки. І Як я розумію, почати цю війну, це вирішили ще за 2 роки до початку, але і після того на це цілеспрямовано працювали.
Das ist 2 Jahre vorher entschieden worden, bevor der Krieg losging. Das ist nicht spontan 3 Wochen, 2 Monate vorher gewesen, sondern das ist etwas, wo er zielgerichtet darauf hingearbeitet hat.
І саме таков був мій досвід у 22-му році під час розмови, і зараз під час розмови теж.
Und so waren auch die Erfahrungen, die ich bei den Gesprächen gemacht habe, die ich 22 mit ihm geführt habe und jetzt auch wieder. Und deshalb habe ich bei diesen Gesprächen sehr deutlich gemacht, die Ukraine hat das Recht,
І я чітко висловив, що Україна має право бути незалежною, суверенною нацією, яка вирішує, хоче бути частиною Європейського Союзу.
eine unabhängige, souveräne, demokratische Nation zu sein, die sich entscheidet, Teil der Europäischen Union sein zu wollen und die auch eine starke Armee hat und deshalb auf diese Weise auch einen Beitrag bekommt zu ihrer eigenen Unabhängigkeit.
Вона має і свою армію, свої збройні сили і може досягти своєї повної незалежності.
Und im Übrigen ist es für mich völlig klar, dass Russland den Angriff beenden muss und Truppen zurückziehen muss.
І це означає, що Росія має припинити війну і вивести свої війська.
Auch das habe ich ihm sehr deutlich gesagt.
Я йому це чітко сказав.
Was er dazu sagt, kennen Sie teilweise aus verschiedensten Erklärungen.
Що він відповів, ви знаєте саме із того, що в російській пресі було надруковано.
Wir sind eben unterschiedlicher Meinung. Und deshalb geht es darum, dass man auch dann, wenn man so direkt miteinander spricht, nicht versäumt, eine klare und deutliche Sprache zu haben.
Ми різної думки тут, але все ж таки треба мати
Und die habe ich.
чітке розуміння і висловити це, і це я зробив.
Eine Botschaft war mir ganz wichtig zu sagen, auch beim letzten Gespräch, und die ist auch eine, die ich hier gesagt habe.
І одне я говорив і тут: ми не послабимо свою підтримку Україні.
Wir werden in unserer Unterstützung der Ukraine nicht nachlassen.
Українці, українки можуть покластися на нас, і нехай російський президент не розраховує на те, що він колись може мати вже лише Україну самотню як противника.
Die Ukraine, die Ukrainerinnen und Ukrainer können sich auf uns verlassen. Und der russische Präsident soll nicht darauf rechnen, dass er irgendwann die Ukraine nur noch alleine als Gegner hat und dass die Unterstützung der Freunde und Verbündeten nachlässt.
Ні, ми готові, і в першу чергу і Німеччина підтримувати Україну в необхідній мірі і скільки це потрібно.
Nein, wir sind bereit, Deutschland insbesondere ist bereit, das in dem notwendigen Umfang und so lange zu tun, wie das erforderlich ist.
І саме зараз в цій ситуації це, я вважаю, дуже важливий меседж, бо треба зараз сказати, зовсім нічого не дасть інакше поступати, бо Україна буде незалежною державою, нею залишиться.
Aus meiner Sicht gerade jetzt in dieser Situation auch eine ganz, ganz wichtige Botschaft, weil man ja jetzt sagen muss, es macht gar keinen Sinn, immer weiterzumachen. Es führt zu nichts. Die Ukraine wird unabhängig bleiben, sie wird überleben und sie wird bestehen. Und wir werden unseren Beitrag dazu leisten, dass das auch gelingt.
І ми все зробимо, що від нас залежить.
Дуже дякую за таку позицію. В принципі, Олаф частково відповів, про що говорили. Достатньо довго, є про що говорити. Деталі, які у нас на фронті. Ми ділимося інформацією того, як посилити Україну на фронті, а також як посилити Україну, якщо чесно, зовні. Нам це дуже потрібно. Ми ще не знаємо і дуже надіємося, що підтримка Сполучених Штатів Америки нової адміністрації буде сильною, бажано ще сильнішою, і що політика Сполучених Штатів не зміниться, але передусім ми повинні про це вже говорити тут, в Європі, і думати, як можна ще посилити нашу державу, <clears throat> які б виклики нас з вами не чекали. Ми говорили про Європейський Союз.
Не тільки про нашу роль, а про відповідні кроки. Я говорив, наскільки нам важливо мати гарантії безпеки, серйозні гарантії безпеки. Я був достатньо відкритим з канцлером щодо теми НАТО і щодо наших гарантій безпеки, в що і в кого ми віримо, а кому ніколи вже не повіримо. І нехай ці деталі, напевно, залишаться між нами, тому і така була довга бесіда. Ну, я думаю, в цілому так про це питання було. На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно, між нами. Ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас, а ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж, ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, в 25-му році, закінчилася ця війна. Вибачте за недипломатичну лексику.
Пане канцлере, дозвольте малесеньке уточнення. Сьогодні в Київ ви приїхали із сріблястою валізкою. В українців вже народилося дуже багато теорій, що ж було в цій валізі. Якщо це інформація не під грифом секретно, поділитись з нами, що в валізі. Дякую.
Wie genau wollen Sie das jetzt wissen?
Наскільки детально ви це хочете знати?
Also im Wesentlichen handelt es sich um Reiseutensilien, Wäsche und sowas, was man braucht.
Загалом, це ті речі, які беруть в дорогу. Ну, те, що треба перевдягатися, ну, те, що потрібно.
Timo Fried vom Magazin Stern.
Магазин Штерн, пане президенте Зеленський, тільки що говорили про те, що федеральний канцлер розмовляв по телефону з російським президентом.
Herr Präsident Zelensky, es wurde gerade schon angesprochen, der Bundeskanzler hat mit dem russischen Präsidenten telefoniert. Sie haben das in der Öffentlichkeit relativ kräftig kritisiert.
Ви це публічно досить
Sie haben davon gesprochen, da sei eine Büchse der Pandora geöffnet worden.
голосно говорили про те, що була відкрита скринька Пандори, а після того, що ви зараз розмовляли з канцлером, ви це зараз бачите під іншим кутом, і що би ви йому порадили, чи варто продовжувати ці контакти?
Nachdem Sie jetzt mit dem Bundeskanzler vermutlich auch darüber gesprochen haben, sehen Sie dieses Telefonat jetzt in einem anderen Licht und würden Sie es begrüßen, wenn der Bundeskanzler versucht, diesen Kontakt weiter aufrechtzuerhalten? Und eine Frage an Sie beide bitte. Sie waren ja beide mit Präsident Biden sehr eng, Sie vor allem Präsident Zelensky wegen der ausgiebigen Waffenlieferungen.
І питання вам обом. Ви ж досить міцно працювали з президентом Байденом саме, і ви, пане канцлере, ви ж постачання зброї завжди дуже добре
Herr Bundeskanzler, Sie haben sich sehr eng mit Präsident Biden immer abgestimmt. Die ersten Signale, die Sie jetzt von der künftigen Administration bekommen, auch von dem Sonderbeauftragten, ermutigen die Sie, dass vielleicht auch die neue Administration über Waffenlieferungen hinaus auch einen neuen diplomatischen Schwung, einen neuen diplomatischen Druck gegenüber Russland möglicherweise aufbauen könnte?
обговорювали з США, і перші сигнали наступного президента вже говорять про те, що крім постачань зброї, можливо, і буде новий дипломатичний тиск. Чи так?
Я знав про те, що канцлер буде комунікувати з Російською стороною. Це правда, Олаф про це говорив. І так само, як і Олаф знав моє відношення до цього. Я дійсно вважаю, що ізоляція Путіна санкційна, дипломатична, тощо вона посилює більше Україну і послаблює Путіна. Я вважаю просто, що <clears throat> в Європі, і не тільки в Європі, може так статися через різні причини, що після однієї розмови йде друга, третя, п'ята розмова, тому що іноді лідери хочуть забрати лідерство до себе. Так, і я вважаю, що в цьому може бути просто потім така, ну, скажімо, хвиля визнання фактично Путіна. Я вважаю, що це не зміцнює Україну. Це на мою думку. Але, як я і сказав, у нас з Німеччиною набагато більше спільного, ніж є розбіжності. І, ну, нехай в цьому питанні у нас будуть різні думки.
Zunächst mal, glaube ich, ist unsere Freundschaft und die gute Zusammenarbeit, die wir persönlich haben, so stark, dass wir einander auch sehr vertrauen.
По-перше, я думаю, наша дружба і добра співпраця настільки міцні, що ми маємо велику довіру один до одного.
Und das Vertrauen ist wichtig.
І така довіра дуже важлива, що можна покластися один на одного і тоді, коли думки розходяться.
Und es geht ja auch darum, dass man sich aufeinander verlassen kann, wenn man weit auseinander ist. Und für mich ist das jedenfalls sehr wichtig, dass völlige Klarheit existiert über die Position, die Deutschland in dieser Frage hat.
І для мене дуже важливо, щоб було чітке розуміння, які позиції Німеччина має в цих питаннях.
Deshalb habe ich auch gerne geantwortet, welche Worte ich verwende, dass ich den Standpunkt deutlich mache, den wir miteinander haben und dass man sich darauf immer verlassen kann, dass Deutschland dafür steht, dass es keinerlei Regelung geben wird über die Köpfe der Ukrainerinnen und Ukrainer hinweg.
І тому я і говорив про те, які слова я використовую, коли я пояснюю ту позицію, яку ми маємо. І саме те, що Німеччина стоїть на позиції, що не може бути жодних рішень про Україну без українців.
Das, finde ich, ist wirklich ganz zentral und wird die Frage sein, auf die es in der nächsten Zeit ankommt.
І саме це є те, що дуже важливо наступним часом.
Ich werde auch gegenüber allen anderen Freunden, Verbündeten und auch denjenigen, die nicht überzeugt sind, darauf bestehen, dass es keine Regelung geben kann, keinen Frieden geben kann über die Köpfe der Ukrainer hinweg und dass es immer ein gerechter Frieden sein muss für ein souveränes Land, eine Demokratie, die ihren Weg geht Richtung Europäische Union zum Beispiel.
І я буду з друзями, партнерами, союзниками настоювати на тому, наполягати на тому, що не може бути рішень і миру без врахування думок українців. Бо це країна, демократія, яка йде своїм шляхом до Європейського Союзу. Крім того,
Ansonsten ist es so, dass wir natürlich alle auch schon nicht nur mit der bisherigen amerikanischen Regierung gesprochen haben, weil wir in der Tat wirklich zusammengearbeitet haben in dieser Frage, sondern das auch mit dem künftigen Präsidenten schon gemacht haben.
звісно, ми всі говорили вже з теперішнім американським урядом і з майбутнім президентом теж, так що можна дійсно виходити з того, що в нас буде спільна політика.
Das ist, glaube ich, schon so, dass man darauf setzen kann, dass wir eine gemeinsame Politik entwickeln werden. Jedenfalls ist das das Bestreben, das wir alle haben und auch nützlich und natürlich der Sache wegen
Ось така моя думка, і це дуже корисно для справи.
Шановні журналісти, дякую вам за запитання. На цьому прес-конференція добігла кінця.